Виробництво яблук в Європейському Союзі цього року оцінюється в 11,4 мільйони тонн. Груш очікують 1,7 мільйони тонн. Про це йшлося під час конгресу в Трентіно в Італії. Такі показники означають, що цьогорічний врожай яблук буде на 3% меншим від тогорічного, а урожай груш скоротиться на 13%. За даними Української асоціації аграрного експорту, в Україні загальне виробництво яблук має орієнтовно скласти понад 1 мільйон тонн, з яких в межах 400 тисяч тонн зберуть галузеві підприємства. А з нами на зв'язку Дмитро Крошка, голова Української асоціації аграрного експорту. З ним поговоримо детальніше про ці цифри і очікування. Доброго ранку, пане Дмитре.
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Пане Дмитре, чи погоджуєтеся ви з такими прогнозами і які особисто ваші прогнози стосовно яблук і груш в цьому сезоні?
Да, ці прогнози, вони дійсно реальні. Маємо ситуацію, коли останні 3 роки так суттєво обсяг урожаю не змінюється. Тобто сьогодні ми маємо ситуацію, коли урожай, ну, по суті, є таким середньорічним по північній півкулі. Що стосується України, то тут є кілька факторів, які впливають на урожай. Справа в тому, що ми стабільно щороку збирали близько 1,5 мільйона тонн яблук. Більшість цього обсягу збирають саме домогосподарства на своїх подвір'ях. І сьогодні через окупацію частини території України, знищення частково підприємств, які займаються виробництвом яблук і груш на окупованій території і на тій території, де відбуваються активні бойові дії, призводило до того, що ми дійсно будемо мати менший обсяг цієї продукції на ринку України. Поряд із цим, хочу зауважити, що в Україні діє програма підтримки садівництва, і завдяки цій програмі активно збільшується частка саме промислового виробництва, порівняно з тим, що зменшується обсяг виробництва у домогосподарствах населення. Але це не буде сприяти створенню якогось дефіциту в Україні для споживача. Навпаки, така ситуація, вона дозволить максимально широко забезпечити яблуками і грушами полиці супермаркетів і ринки, що дозволить споживачам взагалі не побачити цього дефіциту на території України. А в той фактор, що стабільний урожай, і той фактор, що ми все ж таки знаходимо можливості, стабілізувалися логістичні ланцюжки щодо експорту яблук з України, тому що Україна є один з найбільших виробників яблук і там стабільно посідає, там, не знаю, в перших двох десятках країн місце серед постійних виробників стабільного обсягу яблук. Це дозволить нам, зокрема, і я так вважаю, збільшити і обсяг експорту з України цієї продукції. Важливо, мабуть, відмітити те, що змінюється сортовий склад. Дійсно, Світова асоціація виробників яблук і груш показала, що є загальне зменшення обсягу виробництва. Поряд із цим, цей обсяг виробництва був зменшений саме за рахунок тих сортів, які постачалися, зокрема, із Євросоюзу, із України на ринки Білорусі і Росії, які сьогодні припинені повністю. Це стимулювало фермерів і змінювати, зокрема, за рахунок в Україні, за рахунок державної підтримки садівництва, змінювати сортовий склад насаджень. І за рахунок того, що дуже багато оновилося насаджень яблук і груш в Україні, і це дозволить саме підвищити якість продукції, підвищити обсяг тих сортів, які дійсно сьогодні є популярними на території України, сьогодні користуються найбільшим попитом на іноземних ринках. Тобто маємо ситуацію, коли, мабуть, це буде не так критично для виробника і досить добре для країни, оскільки ми збільшимо надходження валютної виручки саме від цієї продукції на наш ринок.
Пане Дмитре, як загалом зміниться от вся ця насиченість сортова ринку нашого українського? Які сорти будуть більш популярними, які менш, як внаслідок повномасштабної війни, зокрема, змінюється цей ринок?
Дивіться, найбільшим споживачем, Росія була найбільшим імпортером яблук взагалі в нашому регіоні світу. І, звичайно, продукцію, яку Росія імпортувала, це продукція, яка традиційна була для країн пострадянського Союзу. Це, наприклад, такі сорти, як Айдаред або навіть Ренет Симиренка і так далі, інші, які ми пам'ятаємо з дитинства. Поряд із цим, ці сорти взагалі невідомі в більшості країн світу. Саме за рахунок зменшення імпорту, фактично блокади сьогодні. Сьогодні бойкотують навіть виробники, добровільно бойкотують постачати продукцію цю до ринку Росії і Білорусі. Це їх стимулює змінювати власне виробництво. Тому сьогодні поступово відбувається, навіть так дуже активно відбувається відмова від традиційних радянських сортів, які виробники закладали для того, щоб постачати саме на ринки Білорусі і Росії до війни. І, зокрема, це не тільки стосується України, це стосується, зокрема, наприклад, Польщі, яка є найбільшим виробником яблук в Євросоюзі.
Звичайно, ці виробники, вони відмовляються від цих сортів, вони відмовляються в принципі працювати з Росією і Білоруссю. І, звичайно, ті заяви, які лунають від урядів прибалтійських країн, від урядів Польщі, від уряду України, ситуація зрозуміла, щодо бойкотування закриття кордону з Республікою Білорусь, це стимулює виробників максимально швидко і повністю відмовлятися від тих сортів, які є традиційними до Росії. Це має наслідки такі досить глобальні, оскільки після завершення війни виробники це просто не будуть відновлювати в такому масштабі постачання цих продуктів на ринки Білорусі і Росії. Відповідно, відбувається переорієнтування виробництва, переорієнтування на країни, які є нето, <clears throat> перепрошую, імпортерами яблук і груш, це країни Африки, це країни Перської затоки, країни Південно-Східної Азії, де ці продукти є екзотичними, і ми навчилися вже постачати цю продукцію туди. І, відповідно, в перспективі ми взагалі відмовимося навіть дивитися на ринок Білорусі і Росії. Нагадаю, що до початку війни, до 2014 року, експорт з України тільки яблук складав до Росії 96%. Сьогодні ми маємо 0. Я вважаю, що це дуже крута тенденція. Сподіваюся, що вона протримається віками.
Пане Дмитре, а як зміняться ціни на яблука та груші ось наприкінці літа і вже восени в Україні?
Дивіться, на яблука ціни традиційно наприкінці літа починається збирання нового врожаю. Він вже фактично розпочався. Ми вже бачимо на полицях супермаркетів і на ринках яблука нового врожаю, літні сорти. В вересні-жовтні відбудеться основний збір яблук. Відповідно, до кінця року ці ціни однозначно будуть знижувати за рахунок сезонної знижуваності. І все залежить від того, як буде відбуватися експорт, але загалом ситуація з прогнозом врожаю, яка є на сьогоднішній день, вона демонструє тенденцію, що ціни на яблука суттєво не будуть підвищуватися. Тому що ситуація з підвищенням цін, яка була минулого року, вона більше залежала не від того, що ми кудись вивозимо це яблука, а вона залежала від того, що на початку повномасштабного вторгнення відбулося, це все відбулося в той час, коли виробники мали здійснювати основні технологічні операції в садах. Відповідно, відбувся пропуск десь близько місяця-двох, коли виробники не могли ефективно обробляти свої сади через військові дії, через активний виїзд громадян, працівників за кордон. Тому, звичайно, минулого року стався такий дефіцит. Цього року ми думаємо, що такого не відбудеться. Більше того, окремо хочу сказати по груші, що груша, Україна взагалі була завжди імпортером груші. Незважаючи на те, що ми дуже багато її вирощуємо, споживання груші в Україні досить велике, тому Україна традиційно імпортувала грушу переважно з країн Європейського Союзу, і груша завжди була дорогим фруктом для України, навіть українська груша. Поряд із цим, її обсяг в Україні споживання, ну, скажімо так, не дуже великий, і я не думаю, що це серйозно відобразиться на гаманці українського споживача.
Дякую вам за розмову, пане Дмитре. Це був Дмитро Крошка, голова Української асоціації аграрного експорту.